Через кібератаку російської хакерської групи з 19 грудня 2024 року всі державні реєстри в Україні було закрито. Які нотаріальні дії з нерухомістю доступні зараз, які дії заблоковані і що робити, поки не працює реєстр нерухомості? Розповім, який один єдиний договір ви можете заключити зараз щодо нерухомості і які в цього є ризики. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». На цьому каналі ми публікуємо корисну інформацію щодо нерухомості. Це дозволяє нашим підписникам безпечно укладати угоди із нерухомістю, усвідомлено інвестувати в будівництво і знати всі нюанси щодо володіння нерухомістю. Які дії з нерухомістю вже доступні? Станом на зараз відновлено роботу 4 реєстрів. Єдиний реєстр довіреностей, спадковий реєстр, єдиний реєстр спеціальних бланків нотаріальних документів, а також реєстр РАЦ. Це означає, що у нотаріусів вже є можливість реєструвати, наприклад, довіреності, посвідчувати заповіти, відкривати і вести спадкові справи. Також нотаріуси можуть перевіряти бланки нотаріальних документів, наприклад, перевіряти довіреність, яка була раніше засвідчена іншим нотаріусом. Шлюбні договори вже теж можна укладати, але тут одразу зазначу, що по шлюбному договору не можна передавати право власності на майно, яке вже на вас зареєстровано. По шлюбному договору ви можете лише ділити якесь майбутнє майно. Наприклад, в чоловіка є квартира, вона вже на нього зареєстрована. По шлюбному договору не можна поділити цю квартиру і частину або всю квартиру передати дружині. В шлюбному контракті ви можете лише домовитись, як ви будете ділити квартиру, яку купите в майбутньому в шлюбі. Тому те, що зараз вже можна заключати шлюбні контракти, на жаль, все одно не дає нам можливості переоформити якусь нерухомість, наприклад, з чоловіка на дружину. Які дії з нерухомістю досі заблоковані? Реєстр прав на нерухоме майно досі закритий. Саме в цьому реєстрі нерухомості зберігається інформація, кому ця нерухомість належить. Тому зараз проводити будь-які угоди, в яких право власності на нерухомість переходить від однієї людини до іншої, неможливо. Тобто зараз не можна продати нерухомість, подарувати її, не можна отримати свідоцтво про право на спадщину на нерухомість, тому що через закритий реєстр нотаріус не зможе зареєструвати нового власника нерухомості. Так само не можна укладати договір про поділ майна подружжя, тому що нотаріус не зможе в реєстрі зафіксувати ваші частки в праві власності. А по-друге, тому що через закритий реєстр боржників нотаріус не зможе перевірити, чи немає якихось арештів в когось із подружжя. Що робити, поки не працює реєстр нерухомості?
Єдиний договір, який зараз можна укладати щодо нерухомості, це попередній договір. За попереднім договором сторони лише домовляються на майбутнє про якусь угоду. Тому якщо ваша ціль зараз зафіксувати, що ви як покупець готові купити якусь квартиру чи будинок, або ви як продавець готові продати нерухомість і хочете втримати покупця, то єдиний варіант для вас – це заключити попередній договір. І як тільки запрацює реєстр нерухомості, тоді заключити звичайний договір купівлі-продажу. Які в цього є ризики? Звісно, більшість ризиків несе покупець. При укладенні попереднього договору нотаріус не перевіряє, чи є в продавця на праві власності нерухомість, яку він обіцяє продати за попереднім договором. Тобто, фактично, продавець може показати вам оригінали документів на нерухомість. Але чи дійсні ці документи, ви перевірити не зможете. Є виняток, коли ви можете перевірити, чи належить продавцеві якась нерухомість, навіть поки заблокований реєстр. Це можливо, якщо нерухомість була оформлена до 2013 року, тобто коли онлайн-реєстру ще не існувало і нерухомість реєструвалася в БТІ. Продавець може взяти довідку в БТІ про те, що нерухомість дійсно йому належить, і показати цю довідку вам. Вам, як потенційному покупцеві, БТІ не дасть такої довідки. Також варто пам'ятати, що навіть якщо ви впевнені, що документи на нерухомість дійсні і право власності точно зареєстровано на продавця, поки не працює реєстр нерухомості, ви все одно не можете перевірити, чи немає в продавця арештів чи якихось заборон відчуження цієї нерухомості. Більше того, сам продавець може навіть не знати про такі наявні в нього обмеження. І якщо ви заключите попередній договір, але потім виявиться, що продавець не може насправді продати вам цю нерухомість, наприклад, через якийсь арешт, то ви не зможете заключити основний договір купівлі-продажу. А значить, не зможете отримати право власності на цю нерухомість. Тому в якості серйозності своїх намірів не варто зараз платити великі суми завдатку, підписуючи попередній договір. Сподіваюсь, це відео допоможе вам спланувати ваші угоди з нерухомістю. Якщо вам потрібна більш детальна консультація адвоката, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Не забудьте підписатися на канал, тут ми публікуємо завжди актуальну і правдиву інформацію щодо нерухомості.